Всім привіт! Це відеоогляд на бездротовий автомобільний пилосос. До комплекту входить інструкція, зарядний кабель, дві насадки, одна щілинна, інша щітка і пилосос. Так от він виглядає з усіх сторін. Бачимо ззаду вхід для зарядного кабелю. Аби зняти пилозбірник, потрібно втиснути у верхній частині і за необхідності можемо зняти та прочистити фільтр. Тепер виміряємо його максимальну гучність в децибелах. Тож максимально 87, можна сказати, що 90 дБ. Важить 414 грам. Довжина зарядного кабелю 93 см. Насадки вставляються легко та тримаються міцно. З великими частинками справляється дуже легко. Тепер спробуємо прибрати більш дрібні з авто.